В сукупності ці закони ми з вами отримали малу інформаційну конституцію України. От саме ці закони, вони і захищатимуть право знати для українського громадянина. А право знати – це означає можливість контролювати владу і можливість змушувати її ухвалювати ті рішення, які потрібні громаді. Я також нагадаю, що закон про доступ до публічної інформації у світових рейтингах відповідних законів до цього часу був на 8-му місці. Я думаю, що разом із цим пакетом змін у нас є всі шанси поборотися за призові місця, що стосується законів. І дай Бог, щоб ці призові місця ми отримали і в імплементації, у втіленні цих законів в життя.
Надзвичайно важливо є відкриття тотальне і повне генеральних планів міст, це коли йдеться про місцеве самоврядування. Тут ми з колегами говорили, що є добра новина для відкриття української історії. На жаль, досі в силу різних обставин в нас комуністка Гінзбург очолює Державний комітет по архіву, і ви знаєте, чим Держархів цей займався останніми роками, розробляв державну тему про значення і роль товариша Столипіна, який колись, як був у нас в Києві, казав, що не допустить ніколи, щоб пам'ятник Шевченку стояв. І українці, він вважає, що це штучна нація, Столипін. Ну, вся українська держава на чолі з Януковичем, Азаровим і Гінзбург розробляла про роль і місце Столипіна. Всі решта резонансних тем не можна було долучитися, оскільки діяли відповідні норми закону. Тепер ми не 100% відкриваємо, але норма, яка дає можливість нам з нагоди суспільно значимої інформації обійти норму про збереження, про таємницю 75-річних документів, вона є. Як, наприклад, би там академічний інститут чи інститут національної пам'яті, чи просто громада сказала, що для нас принципово, значить, побачити тих людей, які причетні до там Голодомору, до там чорних дошок по селах, значить, по там вбивствах, репресіях, думаю, що ми спокійно, значить, цю історію можемо зайти, оскільки це, очевидно, суспільно значима інформація, бо громада хоче дізнатися, що було в такі трагічні роки для України. Треба поспішати в цій справі, тому що нова, поки що ще не до кінця злочинна влада задекларувала готовність голосувати за ці законопроекти, і сподіваємося, що поки, значить, вона не зрозуміла, що ці законопроекти не корисні для чиновників, для влади, нам треба їх проголосувати. І про суспільне телебачення, і про державне.
Ті, хто працює із запитами на інформацію, законом про доступ до публічної інформації, знає, що дуже часто формальною підставою для відмови в наданні доступу до інформації, там, де йдеться про інформацію про фізичних осіб, є посилання на закон про захист персональних даних, на Конституцію, яка нібито забороняє поширювати будь-які персональні дані будь-якої фізичної особи. Це неправда. І зараз за Конституцією дозволяється, крім згоди особи, в інших випадках, якщо це відповідає захисту прав інших людей, якщо це передбачено законом, надавати такі персональні дані. Але водночас через несумлінне виконання закону про доступ і Конституцію Використовувалися певні неузгодженості в текстах і через посилання на закон про захист персональних даних, зокрема, апарат Верховної Ради вже 2 роки системно відмовляє в наданні доступу до інформації про помічників народних депутатів, до інформації про житло, яке отримали народні депутати, чи компенсацію за це житло, до інформації про декларації цих депутатів, посилаючись, що нам треба отримати згоду цих депутатів спочатку. Хоча в законі про боротьбу з корупцією передбачено, що ці декларації і так повинні оприлюднюватися в друкованих ЗМІ. Тобто яка логіка в тому, якщо вони оприлюднюються в газетах, то чому ж їх не можна надати ще й на запит? Тобто немає тут жодної логіки, але водночас використовувалися певні неузгодженості для того, щоб штучно відмовити в наданні доступу до цих нібито чутливих даних. Ми внесли зміни в закон про персональні дані і вже з тим, щоб було всім зрозуміло, вже так це прописали, що навіть якби при великому бажанні вже не скажеш, що ми тут десь не бачимо підстав для надання доступу до інформації. І в законі про захист персональних даних зазначили, що не вся інформація про фізичну особу є автоматично конфіденційною, і прописали, що декларації є відкритими і повинні надаватися.
Законом про доступ до публічної інформації та новим законом про інформацію, ухваленим 3 роки назад, передбачена відповідальність, по-перше, посадова. Це означає, що в кожному органі влади є людина, яка персонально відповідає за те, щоб всі запити отримали належні відповіді. Тобто є посадова службова відповідальність, тому що можна бездіяльність або неякісну роботу цієї людини оскаржити до начальника. По-друге, це грошова відповідальність. За тим законом покарання визначалося у суму від 425 до 850 гривень. І це може здаватися символічною невеликою сумою, коли йдеться про величезну багатомільйонну корупцію. Але коли йдеться про роботу чиновника середньої ланки, для нього штраф $100 з його зарплати, я думаю, що все-таки це щось, що мало би змушувати цих чиновників задуматися. Тому що йдеться, як правило, про виконавців середньої ланки. І нам було дуже важливо сказати, що безвідповідальність матиме конкретне ім'я і прізвище. Якщо ти надаєш відписку або не відповідаєш на запит, знаєш, що тобі зі своєї кишені доведеться цю суму викласти. Я думаю, що тут може бути перспектива і більш серйозніших санкцій.
І щодо 0947, то хоча і зараз вже є в Кодексі про адміністративні правопорушення відповідальність, про яку сказав Андрій, ми посилили і розширили склади цих правопорушень. Тобто відтепер буде відповідальність також за неоприлюднення інформації. Скажімо, є вимога, що проекти рішень повинні оприлюднюватися за 20 днів. Є вимога, що декларації повинні друкуватися або на сайті, або в газеті. За неоприлюднення інформації, яка передбачена законом про доступ, встановлена відповідальність в тому ж розмірі, про який казав Андрій. Також передбачена підвищена відповідальність, якщо обмежується доступ, коли це прямо заборонено законом. Скажімо, ті ж самі декларації. В двох законах чітко передбачено, що не можна забороняти, не можна обмежувати доступ до декларацій, крім деяких відомостей. Якщо всупереч цьому буде Далі відмовлятися в наданні чи то на запит, чи неоприлюднення цієї інформації, то буде підвищена відповідальність в подвійному розмірі від того, що зазначалося. Тобто ми розширили коло тих порушень, за які відтепер встановлена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
Дякую тим депутатам, які входять у таку організацію міжфракційне об'єднання «Платформа реформ». Це об'єднання було створено за пропозицією громадських активістів і експертів, які от під час Майдану в січні приблизно вирішили, що цю енергію Майдану, яка зараз вирує в людях, її треба спрямувати на дуже такі потрібні речі, на реалізацію того, за що люди вийшли на Майдан. І зараз у нас там приблизно 140 експертів і за 13 напрямками реформ. І ми от звернулися до депутатів, вони створили цю групу «Платформа реформ». І минулого тижня з чотирьох заявлених нами законопроєктів два було ухвалено, в тому числі і 0947. І величезна роль цьому депутатів від «Платформи реформ», які змогли все ж таки дотиснути і ввести в порядок денний цей законопроект, хоча це було дуже непросто. І я можу ще сказати, що, звертаючись до журналістів, що дуже величезне до вас прохання приділити увагу всім положенням цього закону і поробити сюжети, статті, публікації на сайтах про те, як громадяни можуть цим законом користуватися, бо це наше зобов'язання, це, можна сказати, наш журналістський закон. І якщо ми цього не зробимо, то закон просто лишиться, ну, можливо, народні депутати і міністри будуть тут у нас от під мікроскопом, але цього дуже, дуже недостатньо. Важливо, щоб вся країна була накрита тотальним контролем громадян, інакше іншої нової України не буде.
Зараз ми хочемо, щоб от, власне, закон про доступ до публічної інформації став не тільки журналістським і експертним, а був доступним до кожного громадянина України. Ми максимально спростили всі механізми. Наразі для того, щоб отримати доступ до правди, як ми назвали наш ресурс, необхідно зробити лише чотири прості кроки. Це обрати розпорядника інформації, власне, з цієї бази, описати, яку інформацію людина хоче отримати від цього розпорядника інформації або копію якогось документу, відправити цей запит і чекати 5 днів на те, щоб отримати відповідь. Цей ресурс є спільним проєктом громадської організації «Центр UA» та ресурсу «Українська правда», власне, на якому він розміщений. Запустили ми його якраз напередодні ухвалення законопроекту 0947 і бачимо вже дуже великий інтерес зі сторони громадян України, навіть іноді технічні можливості сайту не витримують, тому що дуже велике навантаження. От, власне, ми коли запускали в прямому ефірі громадське телебачення цей ресурс, він просто завис, тому що дуже багато людей одразу на нього пішли. І ми, от, власне, за 10 днів цих, які він працює, вже надіслано близько 300 запитів, дуже багато запитів відстежується. В чому ще цікавинка цього сайту, що це не просто для спрощення, якби, самої процедури подачі запитів, а також і для контролю влади, власне, як вона виконує цей закон. Тому що всі запити, які надсилаються, і всі відповіді, які теж надходять У відповідь або не надходять, теж публікується на сайті. Тобто ми бачимо, якщо орган влади не відповідає на запит громадянина протягом 5 днів, як він зобов'язаний це робити відповідно до закону про доступ до публічної інформації, то це все відображається на сайті. І ми вже бачимо, хто є порушником законодавства і, власне, несе відповідальність.
Думаю, нашим гаслом має бути «Навчи бабусю користуватися цим сайтом». Там все дуже просто. От в якому населеному пункті живе ваша бабуся, ви заходите, його там знаходите, от оберіть розпорядника інформації. Розпорядник інформації – страшне слово, але насправді там це міськрада або інші органи влади. Якоїсь Малої Олександрівки заходите, пишете, текст може бути просто в довільній формі і відправляєте. І без цього ми нікуди ні кроку не зробимо вперед.
Я тут на завершення скажу, що дуже просто, що у нас тепер є закон, який гарантує наше право знати, і це не першоквітневий жарт. І я думаю, що насправді це один із символів того, що країна оновлюється, перезавантажується, а все інше в наших руках, в руках громадян. Я далекий від думки, що в політиці є виключно ті люди, які прийшли туди заробляти. Тому що навіть у нинішньому парламенті, який далеко не є межею наших мрій, і в ньому ви знайдете людей, які прийшли в парламент зі своїми дуже шляхетними місіями. І я думаю, що мотивація у багатьох депутатів є дуже сильна, дуже потужна. Це і бажання побудувати чесну країну, справедливу країну. Наскільки їм вдається цю місію втілити в життя, наскільки вони відповідають цій достойній місії, це вже інша справа. Але я думаю, що загалом у нас на очах міняється психологія політика. Подивіться, що Майдан зробив. Майдан змусив політика зовсім інакше ставитись до звичайних слів відповідальність перед громадянином. Коли ти йдеш на сцену Майдану і ти ще не знаєш, як тебе Майдан зустріне, чи в тебе будуть овації, чи тебе засвистять, це кошмарний сон для політика, але це дуже добра новина для громадянського суспільства, для нас як для країни. Закон про доступ до публічної інформації – це, звичайно, це ломка чиновницької свідомості. Не тільки депутатської, а це ломка свідомості будь-якого чиновника. Тому що роками він думав, його велич чиновника була якраз в тому, що він володів сокровенним знанням, яке не було у простого смертного. Ця ломка не робиться за один день, тому що насправді треба ламати просто тектонічні такі плити зсувати, але вона вже відбувається. І я впевнений, що навіть серед наших чиновників, які є зараз, знайдуться ті, які в цьому побачать нові можливості. Тому що якщо ти краще працюєш з інформаційними запитами, якщо ти краще вмієш людям розкривати сенс своєї роботи, ти з часом будеш швидше просуватися по кар'єрних сходах. Тому я дуже сподіваюся, що ми от разом з вами, спільними зусиллями, ми зараз робимо неймовірне, ми ламаємо психологію чиновника.